Всім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. З вами я, викладачка географії, і сьогодні я вам буду розповідати про усі пастки географічних координат. Для когось, можливо, це легка тема, але все ж таки більшість учнів на Ен Ем Те і на ЗНО минулих років плуталися у таких питаннях. Тому будемо з вами розбирати, будемо вивчати географічні координати і робити так, щоб ви не допустили помилки на реальному Ен Ем Те. Перше, що нам потрібно знати, що географічні координати – це широта та довгота точки. І вже наперед вам наголошую, що найважливіше те, що географічні координати ми починаємо шукати із географічної широти. Як визначається географічна широта? Географічна широта визначається за допомогою паралелей. Завжди учням на курсі кажу, яка я широка, ось така широка. Тому широта визначається по паралелях, а географічна довгота по меридіанах. Яка я довга, ось така довга. Отак от, як запам'ятаєте, можливо, плутати не будете. Що потрібно знати? Що екватор – це найдовша паралель. За допомогою екватора ми якраз будемо здійснювати відлік географічної широти. Екватор – паралель, яка має нуль градусів, не плутаємо, бо більшість вважає, що екватор має дев'яносто градусів, нуль градусів широти, ні північної, ні південної, тому що екватор є поділом на північну та південну широту. Вище екватора знаходиться північна півкуля, нижче екватора знаходиться південна півкуля. Так що в Україні які всі будуть широти? Україна розташована вище екватора у північній півкулі. Значить, всі об'єкти в Україні будуть мати північну широту. Як ми визначаємо географічну довготу? За меридіанами є два ключових меридіани, за допомогою яких ми зможемо визначити, чи це східна довгота, чи це західна довгота. Це нульовий або гринвіцький, або початковий меридіан, який проходить через Велику Британію, Лондон, через обсерваторію Гринвіч, тому він і називається відповідно Гринвіцький. І на схід від Лондона, на схід від ось цього Гринвіцького меридіана у нас східна півкуля, тобто Україна розташована повністю у східній півкулі. Всі довготи в Україні будуть східної довготи. Звідки ми рахуємо від цього нульового меридіана по який меридіан оту от східну півкулю? Від нульового до сто вісімдесятого, тому що в нас є триста шістдесят градусів. І два меридіани поділяють землю на східну і західну півкулі, це нульовий і, відповідно, середній сто вісімдесятий. сто вісімдесятий меридіан, він ще називається міжнародна лінія зміни дат. При перетині цього меридіана ми або віднімаємо, або додаємо нову добу. Давайте попрактикуємося у такому тесті, який вам може трапитись на Ен Ем Те. Який материк перетинають всі меридіани? Африку, Антарктиду, Австралію чи Євразію?
Антарктида знаходиться на півдні нашої планети. В центрі практично Антарктиди знаходиться Південний полюс. Це точка, в якому сходяться всі триста шістдесят меридіанів. Тому всі меридіани будуть перетинати материк Антарктиду. І що це стосується океанів, то Північно-Льодовитий океан. Ну і відповідно тепер виділяють ще п'ятий Південний океан, то Південний океан також будуть перетинати всі триста шістдесят меридіанів, бо він розташований довкола Антарктиди. Отже, розповідаю вам далі правила відліку географічної довготи та географічної широти. Географічна широта обчислюється, уже вам розповідала, за паралелями. Вона може бути від нуля, тобто від екватора, до дев'яноста, до полюса. Від нуля до полюса дев'яносто градусів північної широти, від екватора до південного полюса ще дев'яносто градусів, але південної широти. Тобто коливання географічної широти можуть бути в межах від нуля до дев'яноста. Географічна довгота обчислюється від нуля до ста вісімдесяти градусів. Вона буває східна і західна. Запам'ятайте, що географічні полюси вони мають по дев'яносто градусів північної і південної широти, і довготи вони не мають. Чому полюси не мають довготи? Тому що в них сходяться всі триста шістдесят меридіанів. Північний полюс має дев'яносто градусів північної широти, південний полюс має дев'яносто градусів південної широти. Так само, як екватор, який просто має нуль градусів широти. Це і стосується нульового меридіана, він має нуль градусів довготи, і сто вісімдесятого меридіана він має просто сто вісімдесят градусів довготи. Пам'ятайте, що широти, довготи, оці от наші точки не мають, оці от лінії через те, що вони є поділом на оці півкулі, на північну, південну, відповідно, екватор, так, на східну і західну, нульовий та сто вісімдесятий меридіан. Зараз закріпимо географічні координати за допомогою тестів. Так, перше питаннячко. Знайдіть географічні координати міста Долина. Отже, ми маємо фрагмент карти і дивимося. Пам'ятаємо, що перше ми обчислюємо за широтою. Дивимося, на якій широті, тобто на якій паралелі розташоване місто Долина. Ми бачимо, воно розташоване між сорок вісім та п'ятдесят градусів. Там є ще одна паралелька проведена, так? Вона має сорок дев'ять градусів. Знаємо, що Україна в північній півкулі, так, бо широта буває північна і південна. Значить, географічна широта міста Долина має сорок дев'ять градусів північної широти. Тепер дивимося на довготу, тобто на меридіани. Ми бачимо, що долина розташована на довготі двадцять чотири градуси, на меридіані двадцять чотири градуси. Знаємо, що Україна розташована на схід від Гринвіцького меридіана у східній півкулі. Всі довготи в Україні східні. Тому долина має географічну довготу двадцять чотири градуси східної довготи. Отже, координати міста Долина сорок дев'ять градусів північної широти, двадцять чотири градуси східної довготи. Наступне завдання – визначте географічну широту точки Х. Ми бачимо, точка Х зображена на фрагменті якоїсь території.
Я сподіваюся, що ви всі розпізнали, що це Південна Америка, але є такі учні, які не можуть зорієнтуватися. Навіть є такі завдання, де вам дано просто півострів чи острів, і ви не знаєте, де він розташований на карті, не можете зрозуміти, чи це північна, чи південна, чи східна, чи західна півкуля. Так? Тому як вам тут робити? Ми бачимо точку Х, проводимо отут паралель, на якій вона розташована. Ми бачимо, що вона розташована між десять і двадцять градусів, тобто десь посередині це п'ятнадцять градусів, так? І зверніть увагу, шукайте завжди там екватор або нульовий меридіан, щоб вам від нього було легше орієнтуватися. Звертаємо увагу, що порядок збільшення ось цих от чисел рухається на південь, тобто нуль градусів має екватор, наступна паралель має десять, наступна двадцять, тридцять, сорок. Вони рухаються до півдня, донизу, значить це південна півкуля. Точка Х буде розташована на паралелі п'ятнадцять градусів південної широти. Давайте зразу знайдемо географічну довготу точки Х. Ми бачимо, що це шістдесят градусів, меридіан шістдесятий, але чи це східна, чи це західна півкуля? Знову ж таки, дивимося, у якому порядку зростають числа. Бачимо сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вони зростають у порядку, рухаючись на захід. Значить, це західна довгота. Координати точки Х п'ятнадцять градусів південної широти, шістдесят градусів західної довготи. Ще один тестик. Визначте особливості розташування точки Х. Ми бачимо варіанти відповіді. На південь від екватора, у східній півкулі, на південь від екватора, у західній півкулі, на північ від екватора, у західній півкулі, на північ від екватора, у східній півкулі. Отже, дивимося. Знову ж таки, впізнаємо тут фрагмент Південної Америки, або, якщо не впізнаємо, шукаємо перший екватор, шукаємо нуль, те, від чого ми можемо опиратися з вами. Ми бачимо, що точка Х, вона розташована вище екватора, значить, уже буде на північ від екватора, тобто варіант А і варіант Б відпадає, так, на південь нам не підходить. І ми розуміємо, що знову ж таки оці от числа по довготі, вони рухаються у порядку збільшення на захід, значить, це західна півкуля. Окрім того, ми, можливо, маємо вже це знати, що Південна та Північна Америка розташовані у західній півкулі, так, якщо ви орієнтуєтеся по, по фрагменті. Тому це буде західна півкуля. На північ від екватора у західній півкулі. Варіант В правильний. Дуже цікавий тест, до речі, зараз буде, який я раніше вважала виконати без карти неможливо. Коли мені вчителька з географії задала цей тест, я завжди кричала, як можна це визначити без географічної карти, що це таке буде на ЗНО, як я з цим впораюся. Але насправді тест дуже легенький, зараз перевіримо з вами. Визначте географічні координати міста Києва. Я завжди думала, кажу, що це нереально без карти зробити, але ж ми можемо це зробити методом виключення. Так, ми знаємо, що Київ Україна розташована у північній півкулі і у східній півкулі. Так? Всі широти північні, всі довготи східні. Тому методом виключення робимо варіант А, що нам підходить, п'ятдесят один градус північної широти, нехай підходить, але тридцять один градус західної довготи аж ніяк. Тобто західна довгота у нас уже відпадає. Це варіант А і варіант Г. Лишається варіант Б і В. Ми бачимо, що в варіанті Б п'ятдесят один градус південної широти, тридцять один східної, в варіанті В п'ятдесят один північної і тридцять один східної. Б нам не підходить, бо ми не у південній півкулі. Київ не у південній півкулі, тому залишається тільки варіант В. Дуже просто виконати такі тести. Навіть було б за щастя, якщо б вони нам потрапились на Ен Ем Те. І на завершення робимо ще один тест, щоб точно впевнитися, що ви все запам'ятали про географічні координати. Найпівденнішу точку Антарктиди на карті позначено буквою. Це питання було і цьогоріч на Ен Ем Те, і цілком ймовірно, що знову воно буде, бо досить часто зустрічається. Ми бачимо, що у нас зображена Антарктида. І знаємо, що в центрі Антарктиди знаходиться Південний полюс, який вважається найпівденнішою точкою нашої планети. Так? Тому буква В буде правильний варіант відповіді, оскільки там варіант А, варіант Б, варіант В дивиться на північ. Так? Тому найпівденніша точка – це Південний полюс, який позначений буквою В. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео принесло для вас багато користі. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Па-па!